Герої не вмирають. Герої поміж нас. Молодший сержант Мамаєв Володимир Володимирович, командир другого міномету першого мінометного взводу у складі вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Народився двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у місті Херсоні. Ріс товариським хлопчиком, з багатьма друзями зберіг стосунки на все життя. Для мами Володя був довгоочікуваним, тому його завжди пестили та бавили. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року навчався у середній школі номер двадцять сім. Як і всі хлопчики, іноді башкетував у старших класах, любив усілякі розіграші. Після дев'ятого класу вступив до училища номер чотири, де опановував професію столяра. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки був призваний на строкову службу у військово-морський флот України в місто Севастополь. Володимир дуже любив море. Його хобі була риболовля. Служба в армії загартувала характер чоловіка, тому він став більш вимогливим до самого себе. До людей завжди ставився з розумінням, міг дати пораду чи підтримати. Після повернення з армії з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі п'ятий рік працював слюсарем із ремонту обладнання в товаристві ОК «Мит». У дві тисячі шостому закінчив автотехнічну школу «Світлофор», а потім до дві тисячі десятого року працював водієм маршрутного таксі. Володимира вважали найкращим на своєму маршруті. З дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий працював водієм службового автобуса гіпермаркету «Нова лінія». За свою роботу мав тільки схвальні відгуки. За покликом серця у дві тисячі чотирнадцятому став добровольцем. Проходив бойове злагодження на Житомирщині, а опісля пішов на фронт. Воював у складі дев'яносто п'ятої окремої механізованої бригади. За словами побратимів, був відважним воїном, надійним, щирим, людиною честі. У відпустці розповідав мало, відмовчувався, але по очах було видно, переживав дуже. Старішав кожного разу від пережитого болю. Переніс контузію, за яку мамі нічого не сказав, і мікроінсульт. тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року його життя обірвав ворожий снаряд. Разом із ним загинув і його командир Володимир Головатий. Трапилось це поблизу села Долина Донецької області. Мама Володимира Головатого розповідала: одного разу мій син сказав про побратима такі слова. Матусю, ви не уявляєте, наскільки це важливо в роботі, коли підлеглий є хорошим другом. Саме таким є Володимирович. Упродовж служби отримав нагороди, грамоти за відмінну службу. Було присвоєно звання сержанта. Сім'ї та діток не мав. У Херсоні у воїна залишились батько і сестра. Свій останній спочинок Володимир Мамаєв знайшов двадцять першого квітня дві тисячі двадцять другого року на кладовищі села Підбережжя, що на Долинщині. Указом президента України номером триста тридцять чотири дріб дві тисячі двадцять два від чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Десь у раю, де сходяться повітряні дороги, все нові янголи з'являються у Бога. Оновлюється список їх щомить. Всіма, кому вже більше не болить. Світлий, добрий спомин про звитяжного бійця залишиться у наших серцях та спогадах бойових побратимів, родичів і земляків. Вічна пам'ять тим, хто ціною власного життя та здоров'я захищає нашу державу від російського агресора. Герої не вмирають.